Якщо говорити про допомогу і зброю, яку партнери нам надаватимуть і надають, а наші успіхи, як вони можуть вплинути? Тут бачать, що ми з тим, що є, досягли е, такої переваги на Харківщині. Даватимуть ще більше потужнішої зброї, далекобійніших ракет? Чи навпаки скажуть, ви можете з цим, навіщо вам серйозніше?
Будуть давати однозначно. Рамштайн п'ять відбувся, синхронізація годинників відбулася. Взагалі сама площадка Рамштайн є доволі унікальною. Це ніщо інше, як антипутінська, а насправді антиросійська коаліція. Нагадаю, першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року утворилася антигітлерівська коаліція. На старті було всього двадцять шість країн. У форматі Рамштайн п'ятдесят три. Є стратегічне рішення на пониження геополітичного статусу Росії. На жаль, немає рішення на її розпад. Ніхто сам на сам нас з ворогом не лишить. Я більш ніж упевнений, що сто мільйонів доларів, котрі Конгрес виділив на підготовку українських пілотів, будуть цільово використані. І, на мій погляд, глибока осінь, початок зими, у нас є надія, з'являться серйозні авіаційні комплекси, такі як еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, ну еф тридцять п'ять не вірю, хоча, скажімо, і шведські виробництва фірми Saab Gripen також можуть бути для нас доступні, чи, скажімо, французькі Рафаль Дісал, чи навіть південно-корейські, які тільки-тільки стали до виробництва кей еф двадцять один.
Угу.
У чому філософія і феномен ленд-лізу, який ось-ось запрацює? Ми думаємо, що ці всі гроші, сорок чотири мільярди, дадуть нам. Ні. Ні. Це на посилення взагалі всієї безпеки, mm-hmm. у першу чергу НАТО, і найголовніше – можливість перезакуповувати зброю. Так, маю такий маленьку ремарку сказати. Кожен збройовий контракт унікальний по своєму. Двох однакових оборудок в історії продажу зброї дуже важко знайти. Тому що є безліч параметрів виробника, того, хто купляє, і умов, як це все обслуговується, бо мало техніку купити. Чи коли її надали, її треба обслуговувати.
Угу.
еф шістнадцять вилетів, відпрацював, він сідає, двигун, всі навігаційні системи, всі системи озброєння, системи пуску, це все треба технічно обслужити.
Ну і техніка не нова здебільшого до нас надходить.
Це як
Ну, теж я би не зовсім так сказав, славнозвісні всі артилерійські установки, і ті самі Хаймарси, і ем ел ер ес, це абсолютно нова техніка. І, і навіть у німецькому виконанні панцер, знамениті артилерійські установки Панцергаубице дві тисячі абсолютно, абсолютно адекватному стані.
Угу.
Uh-huh. Тобто тут, ви знаєте, ще раз, кожна збройова оборудка дуже унікальна. Щось насправді віддають потримане, а щось насправді видають Віддають абсолютно вірна і добра і слушна думка.
Ну, не все
Немає ні одного елементу озброєння, який би нам надавали, який ми можемо проігнорувати. І ще дуже важливий штрих. Тверезо маємо розуміти, що нам у відкритій частині показують тільки тридцять-сорок відсотків від того, що насправді надходить до нас. шістдесят відсотків – це багато. І як людина, котра дуже кохається у воєнній техніці і взагалі в воєнних технологіях, скажу наступне: в цьому напрямку йде все правильно і з великим оптимізмом. Чи хочеться більше? Хочеться, але на все свій час.